Поступило сообщение о пожаре по адресу город Курск, улица Соловьиная, шестьдесят шесть Б.
Після обстрілу Російською Федерацією Львова та Полтави відповідь на їхній ж території. Туди прилітає пожежі, місцевих мешканців закликають евакуйовуватися. Курськ на зв'язку.
Делать не могу. Не делать не могу. И я.
Місцевий мешканець Курська бідкається. Горить, палає усюди. Сьогодні був приліт і в його хату. Залишився живий тільки через те, що половся на грядці.
Ты фотографировал?
А ну идем во двор. Ебать. Ебать.
Мать. И я стою, и я вот там стою. Фотографируй мене, я стою. Спасибо дома, стою.
В результаті пожежі було знищено дві промислові будівлі, а також декілька одиниць автомобільної техніки.
Достаточно общая группировка, привлекаемая для ликвидации, шестьдесят человек личного состава, тринадцать единиц техники, в том числе от эм че эс пятьдесят один человек личного состава, девять единиц техники.
Як можемо зрозуміти, наслідки пожежі були масштабними. Також після вчорашнього удару на території Львова, де загинуло сім людей, серед них двоє дітей, сьогодні мер міста Льгов у Курській області заявляє про тривожну ситуацію.
Уважаемые жители города Льгова, обстановка в городе сохраняется, как и прежде, напряженной. К сожалению, у них нет ни времени, ни возможности давать комментарии о каждом тревожном звуке, который вы можете услышать. Нам необходимо целиком довериться их стойкости и мужеству, а также принять тот факт, что работа по окончательной нейтрализации угрозы займет некоторое время.
Некоторое время у них переходить вже в увесь місяць, де українські війська, власне, перебувають на російській території, але у Кремлі удають, що не помічають проблеми. Як пояснює агентство ей пі, це може пояснюватися тим, що Кремлю бракує ресурсів, аби вибити українців з Курщини, а ще в Москві не вважають це пріоритетом. Путін зосереджений на колапсі української держави, і це, на його думку, зробить нерелевантним будь-який контроль територій, вважає Тетяна Станова з Центру Росії та Євразії Карнегі, яка пояснює цими міркуваннями відмову Росії перекидати свої війська з Донеччини для звільнення Курської області. Аби вибити українські сили, які оцінюють в десять тисяч військових, Путіну потрібно десь взяти щонайменше стільки ж війська. Він не хоче використовувати призовників через побоювання протестів, а з Донбасу він не хоче перекидати війська, бо вони потрібні йому для взяття ключового для них міста в області Покровська.
Священный долг вооруженных сил – сделать все для того, чтобы выбросить противника с этих территорий и надежно защитить наших граждан. Цель противника заключалась в том, чтобы заставить нас нервничать, суетиться, перебрасывать войска с одного участка на другой и остановить наше наступление на ключевых направлениях, прежде всего в Донбассе, освобождение которой является нашей первоочередной целью.
Операцію в Курській області, яка, за словами президента України Володимира Зеленського, має стати буферною зоною, щоб зменшити ризики для української території, Київ завдав репутаційних втрат Кремлю.
Машина. Сегодня ночью, по-моему, расстреляны.
Нещодавній військовий успіх України слід розглядати як можливість почати серйозні переговори про припинення вогню, а не як привід для продовження дорогої війни, яку Україна може пережити, але навряд чи виграє, вважає професор Гарвардського університету Стівен Волт. Однак, з іншого боку, американський генерал у відставці Бен Ходжес вважає на тлі повідомлень про те, що українські війська просуваються у Брянську та Білгородську область і в той час збільшує радіус досяжності своєї зброї, Курська операція – це лише початок. Коли я думаю про загальний контекст, я є під більшим враженням від того, що українцям вдається досягти, каже генерал в інтерв'ю подкасту Silicon Valley, присвяченому Україні. Він наголошує, одночасно із захистом свого тилу українським військам вдається вражати аеропорти та нафтові сховища на російській території, російську нафтогазову інфраструктуру, що має не лише економічний, але і психологічний ефект. Тому, на його думку, українці мають в планах значно більше. Наприклад, використати російську територію для розширення свого плацдарму та підготувати його до перебазування туди власної далекобійної зброї, щоб потім обміняти ці території на ті, які росіяни захопили в Україні.
Саме ця, цей брак далекобійності а, змусив нас а, думати, думати кожну секунду, яка у нас є альтернатива. І це призвело до операції на Курщині. І, до речі, успішної операції.
І саме через успіх Курської операції З С У Росія перекинула у Курську область Р Ф шістдесят тисяч своїх військових. Про це каже Зеленський в інтерв'ю Ен Бі Сі News. Одна з цілей Курської операції – це стягування їхніх військ в їхню точку, на їхню територію. Зараз я вже можу це комунікувати. Вони стягнули туди на сьогодні близько шістдесяти тисяч військ. Вони відтягнули від деяких місць, де нам загрожували складнощі, бо у нас не було тих самих пакетів зброї.
У нас було розуміння від наших розвідок, що Росія планує робити цю буферну зону. Навіть відкрито Путін і його оточення заявляли, що вони хочуть побудувати вздовж нашого кордону буферну зону якоїсь кількості кілометрів вглиб нашої держави. І ми це зрозуміли, що вони не зупиняться. Вони зробили прорив на Харківщині. Слава Богу, ми там їх змогли зупинити і не дали їм окупувати Харків. Цього у нас були сигнали, що вони можуть це зробити на півночі. Сумщина, Чернігівщина. І для нас це був би дуже серйозний виклик.
Також сьогодні стало відомо, що Зеленський звільняє майже половину Кабінету міністрів, серед яких у відставку подав також міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, який був на цій посаді чотири роки. Зеленський заявив, що зняв голову ем зе ес, бо йому не вистачає енергії для просування надання зброї серед партнерів, цитує видання «Суспільне». Замість Дмитра Кулеби цю посаду сьогодні займе Андрій Сибіга, колишній перший заступник глави ем зе ес. Пряма мова. Перше призначення Сибіги Андрія Івановича на посаду міністра закордонних справ України. За проголосувало двісті п'ятдесят вісім депутатів Верховної Ради.
Якщо підтвердиться та інформація, що на це місце претендує Андрій Сибіга, то з професійної точки зору взагалі питань ніяких немає. Це висока, дуже висококласна людина і людина, яка ну точно буде на своєму місці, яка багато працювала і в офісі, і в міністерстві, і має величезний дипломатичний досвід, і багато інших якихось речей. Тому тут якраз з заміною, грубо кажучи, проблеми немає.
Тому що це категорично необхідно, про що говорив президент Зеленський, для збереження ну, внутрішньополітичної стабільності, для вирішення тих соціально-економічних, передусім, питань, які необхідні для ефективного розв'язання головного питання – чинити супротив російській агресії. Бо зрозуміло, що без, без, без виконання ефективної цієї функції управління соціального, функції урядування, якщо говорити простіше, ну, навряд чи варто розраховувати на те, що ми можемо ефективно протистояти ну, цій російській навалі.
А от Ольгу Стефанішину призначили міністеркою юстиції, віце-прем'єркою з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України. А от Матвій Бідний став міністром молоді і спорту. Рішення підтримали двісті тридцять дев'ять депутатів. А міністром культури та стратегічних комунікацій став Микола Точицький.
Я не бачу якоїсь там трагедії в заміні такої кількості людей в Кабінеті міністрів. Тут головне інше, щоб ті люди, які прийдуть їм на заміну, вони дуже швидко ввійшли в стан справ і почали виконувати ті завдання, які перед ними стоять. І отут, я боюся, буде велика проблема саме з такою швидкістю прийняття рішень, там, початком цієї роботи, тим більше, що навіть на сьогоднішній день народні депутати не знають і половини прізвищ тих, за кого вони теоретично повинні голосувати завтра. Оці кандидати, вони також повинні прийти в комітети, вони також повинні прийти на засідання фракції парламенту, представити себе, представити свою програму і розказати про своє бачення на тій посаді, яку вони будуть займати.
Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ви були на YouTube-каналі Rostyslove Production. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал і включити дзвінок.